Привіт, мої хороші! Так, сьогодні хочу вам показати наші стіни в санвузлі, які ложили з газоблоку. Хочу показати швиденько результат, щоб ви побачили, бо не все знімала, як докидували вже останні ряди. Ось бачите, вже під потолок зроблено, під стелю. Так, що хочу сказати? Хочу сказати, що зараз обійду з другої сторони, з іншої покажу. Поки що ми завершаємо. Ми, тобто, блок положили, поки, можливо, ставляться двері, але поки що невідомо, тому що є інша робота, ну, основна робота, а тут все інше, ну, <laughs> дома трішки почекає. Так, з іншого боку, отака у нас, виходить, там кімната санвузлу. Мені подобається. Головне, щоб нам подобалося. Так, багато хто писав там, а чому підпилювали, а чому перший ряд рівняють. Так треба було, так і робили. Тому що вложимо самі, не мастера в цьому. Це робиться все вообще, взагалі, перший раз в нашому житті. Тому робили як могли. І так само ці провода всі в штроби, все буде заховане, всьому свій час. Так, зараз ставимо на паузу, тому що все одно нам потрібно заробляти кошти, нам потрібно гіпсокартон, ми підшиву хочемо зробити, щоб заховати наші провода, нашу стелю. І потім вже будемо робити далі, будемо вам показувати. Єдине, що це на днях ставимо двері. Двері в нас стоять вже в санвузлі. А так, в принципі, я вам, якщо буде змога, покажу ще, чому тут поставили на паузу, яку роботу робимо іншу. Але не обіцяю, ну, дуже-дуже постараюся. Якось так. Дякую вам за перегляд, за підписки, за лайки, за те, що ви зі мною, за те, що ви коментуєте, рекомендуєте, совітуєте щось. Ви найкращі, мирного неба вам! Так, мої хороші, все ж таки вирішила додати. Ми сьогодні ще поставили двері в санвузол на першому поверсі. Зараз обрізаємо рамку, чи не рамку, а раму, для того, що в нас блок був 10 сантиметрів, а рамка, по-моєму, 20. Нам потрібно, щоб було красиво, і хочемо зробити 10 сантиметрів.
Зараз такий гарний процес. Дуже обожнюю, коли пахне деревом. Не знаю чому, але дуже-дуже люблю. Особливо це, звісно, таке собі умовне дерево, але люблю, коли справжнє дерево, коли купувала його на пилорамах, як воно тільки гарно пахне. Такий пильний процес. Друзі, все ж таки потрапила я туди, де обіцяла вам розказати, чому вдома поки що завершуємо з ремонтом в гаражі, але це не наш гараж, робимо електрику. Бачите, розеточка є, провода є. Наскільки я пам'ятаю, коробки, розпай коробка. Так, це у нас автомат, також я розумію. А якщо неправильно, то нічого страшного, думаю, ви розумієте, що я не електрик. Далі розетка, розпай коробка, розетка, окній. <laughs> Так, розпай коробка, розетка. І у нас далі розетка. Далі у нас стіна золота. Бачите, тут там можна, до речі, записувати кліпи. Такий гарний зараз. Так, розпай коробка, розетка. Розпай коробка, розпай коробка, вірніше, розетка. Розеточка. Розпай коробочка. І розеточка. Тобі ж, я думаю, ви розумієте, чому вдома завершено поки що, тому що робимо в гаражі електрику. Гараж, до речі, будував чоловік. Ну, як будував, конструкцію збирав. Так, і тут іде основний провід до лічильника. Якось так, друзі. Тому дякую вам за те, що ви дивились наші відео, писали коментарі, ставили лайки. Дякую вам за те, що ви з нами. Продовжуємо далі і, думаю, знайдемо, що писати. Гарного вам настрою та мирного неба. Ви найкращі!